У Кіровограді розпочали демонтаж самовільно розміщених торговельних павільйонів. Перший прибрали по вулиці Преображенській навпроти обласної дитячої лікарні. На черзі ще два. Ось цей торговельний кіоск «Хот-дог» був встановлений незаконно і підлягає демонтажу, розповіла член комісії з демонтажу Ганна Тараненко. За її словами, власнику МАФу дали час, аби добровільно його прибрати. Цього не зробили, тож на місце виїхала комісія. Господарка павільйону просила перенести демонтаж на інший час і обіцяла, що вивезе споруду обов'язково, однак, згідно з рішенням виконавчого комітету, МАФ демонтували у примусовому порядку.
Мы хотим, чтобы все прошло мирно и спокойно, да, чтобы нам дали время, чтобы мы его сами демонтировали.
Собственника предупредили о том, что будет э, демонтирован павильон, но, скорее всего, что собственник э, не захотел или не смог по каким-то непонятным причинам сам его демонтировать. Поэтому сейчас собралась э, комиссия э, тим- по, по с- сносу тимчасових споруд, э, которые размещены в городе самовольно, і відповідно до рішення виконавчого комітету його буде демонтовано однозначно.